Друзі, привіт! В роботі п'ятий гольф. Такий дико він замащений. Весь в пилюці. Бачите, як то все поналітало, ця вся текстура. Така брудна. Це все таке в органіці. В общем, купа всякого мусору ще в машині, який треба буде теж перебрати під ногами. Та то що тут дивіться, які пройоми така машина, як я люблю казати. Так, ноги тут страшнющі. Дуже, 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 дуже машинка пострадала. Ну, от. Але сидухи не порвані. Хоч теж тут, певно, в нього пернули не одну тисячу раз. Так, стійки теж, бачите, які брудні. Потолок. Ну, потолок більш-менш, але він теж він просто. Він просто вже в такому кольорі, він однотонному, тому так не зловиться. Ну, прийоми дико грязні. Так, що у нас кермо тут буде видно потім сильніше, оця органіка змиється. Дефлектори, все це, ну, в общем, все страшно. Подивіться, який підлокотник, друзі. Це отак от. Ну, поки що так. Так, ззаді нас теж. І представляєте, в такій машині ще може якісь діти їздять. Це печально. Ну, стопудово їздить, бачите, лопатка. Це печально. В общем, прадід е, коврики. Ще резинові. Ну, тут ще кочерявий він, тут буде проблемно. Ну нічого. Все ся зробить, то ся зробить, все ся зробить. Так, багажник теж, бачите, всі в всяких плямах. Трави повно. Тут ще. Але все одно, після сценіка тачка норм. Ще повний норм. Тут бачите листочок. Чекає, чи він засох на сонечку. Ну, пройоми це щось дике. Вообще. І замітив, тут пташка здохла. Такі от прикольоси. Але я так пам'ятаю, що це машина з Європи тільки приїхала людям, бо у нас таких смердячків нема. І людина тільки вон приїхала, і певно так, скоріше всього, що тільки приїхала машина, і ми вже будемо як така під клієнта її робити. Тобто це в європейць, європейць, який з'їздив на такій брудній машині. Ну що, приступимо. Що, друзі, гольф відмився? Відмився і такий досить непоганий стан автомобіля. Є, звісно, речі, які ще треба Мити. Щось цей новий телефон не так фокусується, як старий. А я так надіявся. Е, ще треба дивитися, але це такі речі мінімальні, можна пропускати, а можна повторно приїхати і щось подивитися. Е, по потолку я не чіпав, він має провесони. Отакі от. Його вже не чіпати. Стойки помилися, гумки помилися. Навіть пройоми трохи промилися, бо вони теж дико страшні були. Як я люблю казати, які прийоми така машина. От, і в якому стані сідухи. Ні одної особи плямки, вон там щось лишилося, какочка в них завжди. В общем, просохший пластик вже трохи, але нічого такого страшного колхозного тут нема. Також під ногами. Під ногами оця пляма вже затерта, тому вона йде плямою в загальному. Як би зробити так? Ну, в общем, він чистий. Тут є отут пропуск, намокло і не верну, не побачив. Так, е, ну це, звісно, взагалі вже жопа. Педалі відмилися. Тут я теж максимально відмив то все. Ззаді повний порядок. Теж, бачите, на картах є пузирки. Це вже говорить про те, що о, що тако ходжу, сам знімаю, сам собі дотираю пензликом. Бо в такій машині за один раз зловити все в ідеал дуже-дуже важко. Також щось замічаю, на телефоні більше. Чомусь. Ззаді ковролін помився чітко, він вже такий трошки кучерявий, але досить таки ще непоганий. Теж стараюся максимально, щоб не наворсити, щоб лишити в автентичному стані, якщо бачу, що в ньому не було варвара. Бо, як на мене, краще щось не доробити, ніж лишнього зробити. Також тут теж ніби і пляма, і не пляма, так оком не видно, телефон щось потягнув. Ну, тут пластики трошки потерті, ну, але це ж багажник, це ж багажник, так в загальному все-таки, ну, хороший, хороший гольф на свої роки, досить гарний стан. От, і оця карта повністю відірвалася, бачите, вона повністю йде, пішла по зельому. Так, бачите, оці кантики, вони все-таки просохші сильно. Ще треба їх пензликом проходити. Так, що, друзі, миємо машини, вони виглядають по-іншому, по-іншому, ніж то було запукане, смердяче. Зараз воно вже таке досить, досить непогане. Оці дефлектори теж вже такі вони сиві-сиві. Добре було б там щось чимось намастити, але не хочу. Не люблю я намащення. Нехай воно буде собі таке, воно чисто від фонарика, телефоном щось відтягується, але не критично. Таке не критичне. В общем, друзі, хороший гольф, дуже хороший на свої роки. Відмився і тепер буде дарити гарну емоцію. Пахне теж дуже прикольно.